Всім привіт-привіт! Ви на каналі Де гроші Лебовскі. Сьогодні ми поговоримо про Paradex, інноваційну біржу, яка отримала інвестиції від Paradigm і може роздати дроп, як Hyperliquid і навіть більше. У вас є останній шанс застрибнути і пофармити перед тим, як двері зачиняться. Paradex – це фьючерсна біржа, яка стартувала першого лютого двадцять четвертого року. Але саме зараз, у січні двадцять п'ятого року, розпочався другий і останній сезон з новими умовами і щедрою роздачею токенів. Всього п'ятнадцять відсотків від всього саплаю. Сезон триватиме лише до кінця липня, і після цього розподіл токенів буде завершено. Це ваш останній шанс взяти участь у фармінгу ікс пі на Paradex і не залишитися за бортом. Основні фішки Paradex – це те, що фьючерси вже доступні на платформі і вони повністю враховуються в торговий оборот. Спотова торгівля, лендінг і опціони скоро будуть, е, доступні в найближчі місяці, а також в них є Liquidity Vault, які приносять дуже хороший відсоток. У них вже є власний стейблкоін ікс ю ес ді та Paradex Chain, де токен біржі буде використовуватися як газ. Інтуїтивно зрозумілий та безглючний інтерфейс, депозит відбувається через LayerSwap, RhinoBridge та Paradex Bridge. Тому виводьте ю ес ді сі з біржі в мережі Base, Arbitrum, Optimism на свої гаманці, а потім перекидайте в Paradex з низькими комісіями. Тут, е, зовсім інший, е, гаманець, ніж у вас у ефіріумі, тому будьте обачні. Bridge це все враховує, тому не перекидайте відразу з біржі, перекидайте спочатку на свій гаманець MetaMask. А також у них тут є активна спільнота у Discord, яка отримує нагороди, зокрема Shizo ен еф ті, яка коштує нуль сім ефіра на цей момент. Які ж мінуси самого Paradex? Головний мінус, е, і недолік зараз цієї біржі те, що тут дуже низька ліквідність. На біткоїні зараз двадцять шістдесят три мільйона, на ефіріумі тридцять три мільйона. Але з урахуванням наполеонівських планів команди ситуація може змінитися, адже чим більше людей, тим більше оборотів, і поки що ми можемо впевненістю сказати, що про це гем мало хто знає, і ми рекомендуємо вам якнайраніше почати. Основна причина, чому так, це ту-, е, це через те, що команда розподіляє чотири мільйона токенів щотижня. Це означає, що чим більше людей бере участь, тим менше поінтів отримує кожен окремий користувач. Приблизно наша оцінка вартості біржі – це триста мільйонів еф де ве, що означає роздачу токенів на сорок п'ять мільйонів доларів протягом одного сезону. Потенційна вартість одного ікс пі – це тридцять сім центів. Зрозуміло, що це прикидочна вартість по типовій оцінці ринку на сьогоднішній день, проте я вважаю, що з часом Ринок його переоцінить і все може бути навіть краще, ніж у Hyperliquid. Як отримати X P? Перше, це трейдити, фармити поінти через трейдинг. Тут враховується мейкер і тейкер активність, відкритий інтерес, е, преміальний пасивний дохід через ваулти, сховища, де ви просто можете закинути свої U S D C і отримувати пасив, пасивно свій прибуток. Проте наразі він закритий, капа його скручена до чотирнадцяти мільйонів. Проте ми очікуємо, що найближчим часом в десь середині лютого вона буде відкрита. Також важливо знати, що Paradex суворо контролює активність користувачів, щоб уникнути мультиаккаунтів. Тому, будь ласка, не роб-, робіть скрипти, не робіть wash-трейдинг і не використовуйте два аккаунти для створення вилки. Це все дуже сильно пересікається і ви можете отримати бан. На нашу думку, Paradex – це дуже амбітний проект з великим потенціалом. І якщо ви хочете отримати певну частку токенів на ранньому етапі, саме час долучитися. І пам'ятайте, що це останній сезон і можливість заробити X P більше не повториться. Реєструйтесь за нашими посиланнями в описі, досліджуйте платформу та заробляйте X P. Додаткові бонуси – це знижка десять відсотків на Taker Fee, шанс виграти п'ятсот U S D C та N F T Shizo, яке ви можете отримати при обороті більше двохсот п'ятдесяти тисяч. Якщо у вас залишилися будь-які питання, пишіть у коментарях або приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Не забудьте поставити лайк і підписатися. До зустрічі!